Розділ 9. Тоді він скликав 12 учнів своїх і дав їм силу і владу виганяти демонів і зціляти людей від недугів. І послав їх проповідувати Царство Боже і зціляти недужих. І він сказав їм: «Нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торбини, ні хліба, ні грошей, і не майте запасної одежі. У який дім увійдете, там залишайтеся до вашого відходу. А коли хто не прийме вас, то, виходячи з міста того, обтрусіть і порох з ніг ваших на свідчення проти них». І вони вийшли і ходили по селах, звіщаючи добру новину та зціляючи всюди. А Ірод Тетрарх, почувши про все, що сталося через Ісуса, збентежився, бо дехто казав, що це Іоанн воскрес із мертвих. Інші ж казали, що Ілля з'явився, а ще інші, що один із стародавніх пророків воскрес. Тоді Ірод сказав: «Іоаннові відтяв я голову. Хто ж це такий, що про нього я чую такі речі?» І він бажав бачити Ісуса. А коли апостоли повернулися, то розповіли Ісусові, що вчинили. І він узяв їх з собою і пішов непомітно в пустинне місце недалеко від міста Віфсаїди, а люди довідалися про це й пішли за ним. І він прийняв їх і говорив їм про Царство Боже, і зціляв тих, хто мав потребу в зціленні. Коли почало вечоріти, підійшло 12 й сказали йому: «Відпусти народ, щоб пішли в навколишні села й оселі спочити й роздобути поживи, бо ми тут у місці пустинному». Але він сказав їм: «Ви дайте їм їсти». Вони ж сказали: «Нема в нас більше, як 5 хлібів і 2 риби. Хіба підемо та купимо поживи для всього цього народу?» Було ж там близько 5000 чоловіків. А він сказав учням своїм: «Розсадіть їх рядами по 50. І вони зробили так і розсадили всіх людей. Він же взяв 5 хлібів і 2 риби, поглянув на небо, поблагословив їх і ламав, і давав учням, щоб роздавали народові. Усі їли й наситилися, і назбирали залишених кусків 12 кошів. Одного разу, як він молився на самоті, і учні були з ним, він спитав їх: «За кого вважає мене народ?»
Вони відповіли: «За Іоанна Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за одного із стародавніх пророків, котрий воскрес». А він запитав їх: «А ви за кого вважаєте мене?» Петро відповів: «За Христа Божого». Ісус суворо заборонив їм, щоб нікому не казали про це. І він сказав: «Син людський мусить багато постраждати, і відцураються його старійшини, первосвященники та книжники, і вб'ють його, але третього дня він воскресне». А потім до всіх сказав: «Якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе і нехай візьме хрест свій і йде вслід за мною. Бо хто хоче життя своє зберегти, той погубить його. Хто ж загубить життя своє заради мене, той збереже його. Яка користь людині, коли вона здобуде весь світ, а себе саму погубить або занапастить? Бо хто посоромиться мене і слів моїх, того Син людський посоромиться, як прийде в славі своїй і в славі Отця і святих ангелів. Кажу вам по правді, що тут стоять деякі, які не зазнають смерті, аж поки не побачать Царства Божого». І після слів цих, днів за 8, він узяв Петра, Іоанна та Якова і пішов на гору помолитися. І коли він молився, то вигляд лиця його змінився, а одежа його стала білою, блискучою. І ось два мужі розмовляли з ним, були то Мойсей та Ілля. Вони з'явилися в славі і говорили про його смерть, якої він мав зазнати в Єрусалимі. Петро ж і ті, що були з ним, були обтяжені сном, а прокинувшись, побачили славу його і двох мужів, котрі стояли з ним. І коли ці мужі відходили від нього, Петро сказав Ісусові: «Учителю, добре нам тут бути. Поставмо тут три намети, один тобі, один Мойсеєві і один Іллі». Він не знав, що говорить. Як він говорив це, з'явилася хмара і осінила їх, і вони налякалися, як увійшли в хмару. І почувся голос хмари, що промовляв: «Це син мій улюблений, його слухайте». І коли голос пролунав, Ісус зостався сам. Учні промовчали і нікому в ті дні не говорили про те, що бачили. Наступного дня, як вони зійшли з гори, багато народу зустріло Ісуса. І ось один чоловік із натовпу вигукнув, кажучи: «Учителю, благаю тебе, зглянься на сина мого, бо він єдиний у мене. Нечистий дух схоплює його, і він раптово скрикує, і дух мучить його, аж він піну пускає. І, вимучивши його, рідко коли відходить від нього, я просив учнів твоїх, щоб вигнали демона, та вони не змогли».
Ісус сказав у відповідь: «О, роде невірний і розбещений, доки буду з вами і терпітиму вас, приведи сюди сина твого». Коли ж той ще йшов, демон кинув його об землю і затряс ним, але Ісус заборонив нечистому духові і зцілив хлопця і віддав його назад батькові його. І всі дивувалися величі Божій. Коли ж усі дивувалися тому, що Ісус творив, Він сказав учням своїм: «Вкладіть слова ці у ваші вуха. Син людський має бути виданий у руки людські». Проте вони не зрозуміли сказаного, воно було закрите для них, щоб вони не збагнули його, а запитати про це Ісуса боялися. І прийшло їм на думку, хто з них міг би бути більшим. Та Ісус, знаючи думки їхні, узяв дитину, поставив її біля себе і сказав: «Хто прийме цю дитину в ім'я моє, той мене приймає, а хто мене приймає, той приймає того, хто послав мене. Бо хто є найменший між вами, той буде найбільший». А Іоанн сказав у відповідь: «Учителю, ми бачили чоловіка, котрий ім'ям твоїм виганяв демонів, але ми заборонили йому, бо він не ходить із нами». А Ісус сказав йому: «Не забороняйте йому, бо хто не проти вас, той за вас». Коли час вознесення його наближався, він рішуче постановив іти до Єрусалима і послав посланців перед собою. І вони пішли й увійшли в село Самарянське, щоб приготувати ночівлю йому, але там не прийняли його, бо він мандрував до Єрусалима. Як побачили те учні його, Яків та Іоанн, то сказали: «Господи, хочеш, щоб ми звеліли, щоб вогонь зійшов із неба і спалив їх, так як і Ілля вчинив?» Але він обернувся і докорив їм, кажучи: «Не знаєте, якого ви духа. Бо Син людський прийшов не губити душі людські, а спасти». І вони пішли в інше село. Одного разу, коли вони йшли дорогою, сказав йому хтось: «Господи, я піду за тобою, куди б ти не пішов». Ісус же відповів йому: «Лисиці мають нори, а птахи небесні гнізда, а син людський не має де й голову прихилити». І він сказав другому: «Йди за мною». Той же відповів: «Господи, дозволь мені спочатку піти й поховати батька мого». А Ісус сказав йому: «Залиши мертвим ховати мерців своїх, а ти йди і звіщай Царство Боже». Ще інший сказав: «Господи, я піду за тобою, але дозволь мені передусім попрощатися з домашніми моїми».
Та Ісус сказав йому: «Ніхто, хто кладе руку свою на плуг і оглядається назад, недостойний Царства Божого».